Що у вас, хлопці? Так, тебе нога, тебе рука, бачу.
У мене нога. А що прилетіло?
Тебе зараз
Артобстріл чи мінометний обстріл?
Міномет бахнуло біля самої палатки, я наблюдателем був, на одному боці лежав.
Мінометний. 42 підійде чи ні? 43 шукати.
Може, підійде, так?
Тут повні заберуть, а речі.
2 доби поранення?
Ну, вчора мене поранило, сьогодні перев'язали тільки, але я цим туалетною бумагою, там аптечки, все прижимав, прижимав, багато викидав, бо сильно кровотеча була.
Напрямок важкий, але дуже відповідальний, тому що від нього, ну, від наших позицій в тому числі залежить, по суті, доля Покровська. Це важливий такий конгломерат Донеччини. По всім протоколам кажуть, там золота година, але, ну, по всім ділянкам, майже по всім ділянкам фронту це не працює. Навіть на там дистанції до 10 кілометрів вже FPV досить активно працюють, і наші шляхи евакуації не супер стають безпечними.